Вітаю всіх! Ви дивитеся програму «Документ» на каналі один плюс один в Україні та One plus One International за кордоном. Сьогодні ми будемо говорити про барви української етномузики, також про китайський живопис в Україні, а український живопис у Китаї. Отож, говорити є багато про що, є з ким. І з гостями програми будемо спілкуватися ми, Анатолій Єрема, Лариса Денисенко.
Вітаю вас! Якщо ви хочете дізнатися, що таке справжній український рок-н-рол, що там за гаєм, за Дунаєм і, власне кажучи, що треба робити на Івана, то варто тільки послухати українські бар- барви гурту. Виповнилося десять років, пройшли концерти, будуть йти надалі. Ми сьогодні про це будемо говорити. Я представляю художнього керівника цього гурту, скрипальку, співачку Оксану Стебельську. Вітаю, пані Оксана. І так само Ірину Плехову, яка є директором інформаційної агенції культурних індустрій.
Добрий вечір.
Це так, культурних індустрій.
Так.
Добрий вечір.
Вітаю.
Раді бачити вас у нашій студії. По-перше, хочемо привітати з ювілеєм. Така гарна цифра, один, одиничка і нулик.
Дякую.
І перший ювілей, сподіваюся, що не останній. Отож, зичу успіхів у творчості, наснаги і так далі, що потрібно в цих випадках говорити. А ще, крім того, у вас є ще одна подія, ви вперше в нашій програмі. Отож, аж дві такі значні події. Почнемо з другої. Оскільки ви вперше в програмі, то хочу, аби ви розповіли, як це все починалося. Зараз, з яким почуттям на серці ви згадуєте те, що відбулося десять років тому?
Дуже дякую за запитання. Доброї ночі. Вітаємо всіх а, і, і слухачів, і тих, хто дивиться нас, і чує, і бачить, і тут в нас на Україні, і далеко десь за океаном, як ми вже сьогодні чули, так? А, я думаю, що багато вже і ми людей знаємо, і нас, дай Бог, люди знають, особливо за кордоном. Хочемо всіх передати, всім передати вітання. Я думаю, що протягом тих десяти років ми мали надзвичайну нагоду спілкуватися і знайомитися з прекрасними людьми, які сприймали нас відкритою душею по всьому світу і які знайомилися з нашою країною через мистецтво, через музику. Е, ну і взагалі основним таки, основною нашою ідеєю є пропагування різностильової української музики. І, власне, що від цього якби походить і назва «Українські барви», тому що різнобарвна музика, різ, це мається на увазі як і жанри, стилі музичні, так, так і спосіб виконання і трансформація певної музики через якісь, скажімо, там нові пласти музичні, якісь нові форми, пошук якихось нових форм, нових стилів. І от, скажімо, в двохтисячному році, на зломі тисячоліть, коли ми мали програму таку турне на десять концертів з Організацією Об'єднаних Націй, ще з кількома організаціями міжнародними, власне, ми тоді ще якби спланували подачу інформації таким чином, щоб людина, яка прийшла на концерт, особливо іноземець, з одного концерту, в принципі, могла зрозуміти, що відбувається в нас у сфері класичної музики, як ми себе вирізняємо в, у фольклорі, скажімо, що в нас є такого, чого нема в інших. Що, як ми, скажімо, на сьогоднішній день ввібрали в себе взагалі всі нові музичні віяння і течії світові, світової музики, чи, чи знаємо її, чи вміємо її його відтворювати цю музику, і як вона транспонується і поєднується з нашим етносом. Ну і також, звичайно, те, що відбувається в нас в якомусь такому, скажімо, рок-поп стилі, бо в нас офіційно виданих шість програм. Шість програм в шість сі ді-альбомах. Цих програм набагато більше, бо якби не всі вони записані і видані. І от диски навіть діляться отак от.
Давайте я покажу останній, бодай.
Так, дякую. <laughs> Цей альбом називається «Етномікс». Це акустичне виконання як і а, таких віртуозних фольклорних творів, так і міксовані. Наприклад, українська пісня в квікстепі, українська пісня в реггі, українська пісня в рок-н-ролі. Тобто ми, от коли звучить, беремо за основу українську...
Оксана, о, до речі, кому вперше до голови прийшло, що можна дійсно брати народну музику і виспівувати її як завгодно?
Так. Угу.
Тобто це, це до вас прийшло, коли ви гастролювали в Канаді і Америці, щоб вони більше розуміли і сприймали краще музику, чи адаптація так, і від, чи від початку захотілося просто погратися?
Називається адаптація, <laughs> чи що?
Ви знаєте, напевне, друге погратися, але не тільки це. Коли звучить будь-яка українська пісня, наприклад, там гуцульський фольклор, там певні синкопи, так, яка спрацьовує завжди асоціація. Ну, музикант, в принципі, професійний музикант, який, скажімо, там має якусь там основу е, в плані освіти, так? Тобто завжди, ну, якось нам було завжди...
Я хочу сказати, що у вас, у кожного з ваших членів вашого колективу музична база доволі потужна.
Так. <laughs> Ну, правда, бо тому що по-іншому не можна. Ми виконуємо дуже багато класичної музики, наприклад, переоранжировуємо твори, написані для камерного оркестру чи для струнного квартету, і ми робимо перекладення для свого складу. І тому отакі от експерименти, по-перше, що в такому, в, коли звучить будь-яка українська пісня, завжди спрацьовує якийсь асоціативний якийсь певний ряд. От, наприклад, лемківська пісня «Як я сено грабала зелене». От тільки при, при проспівуванні якогось одного-двох куплетів Роман, наш кларнетист, дивиться на мене, Оксана, каже, це квікстеп, все. Там, наприклад, так само, як ми можемо порівняти, наприклад, полтавський фольклор, автентичну музику, і спрацьовує асоціація з Грузією. Ну не спрацьовує хіба, правда спрацьовує? Тобто паралелі в плані музичного виконавства завжди якісь можна знайти. І це про що говорить?
Це дуже цікаво, я, до речі, не замислювалася.
Так. І коли ми перебуваємо десь, завжди мені, якби меседж основний, хочеться, щоб нас пізнавали. Тому що японську, китайську музику впізнають. Там пентатоніка, вона яскраво виражена, так?
Так.
Якусь індійську музику теж впізнають, тому що чи мугами, наприклад, якусь арабську східну також впізнають. Тобто є якась специфіка у виконанні. Ми європейська країна, тобто всі практично Стилі музичні, які виникали на, от, на цьому європейському просторі, ми всіх органічно завжди вбирали, але крім того всього, що є в Європі і що присутньо нам. Тобто ми здатні мислити в рок-н-рольному, там, скажімо, режимі, так? Чи якомусь іншому. Крім того, в нас є своєрідний специфічний свій пласт. От коли ми говоримо про колядки, щедрівки, їх ні в кого нема вирізнено окремо такого фолькового етносу, саме от такої тематики. Це в нас є. Коли ми говоримо про коломийку чи також там гуцульську якусь там мелодику, віртуозну, це можна порівняти з угорськими, скажімо, якимись інструментальними віртуозними творами. Це в нас є. Коли ми говоримо про лірику, лірика колосальна, і це всі знають, що ми друге місце по, в Європі маємо, в світі, точніше, так? Тобто мелодика мови, наша музична мелодика, займає друге місце в світі по своїй мелодичності. Тобто лірика є, ритмічна основа, структура є, віртуозність є, немає.
Чого немає? <laughs>
<laughs> Ви знаєте, піару нема. Іра, як так, вона...
Так, тут слово переходить до, до Ірини.
Про піар ми поговоримо з Іриною.